Доброго дня, вітаю вас. Насамперед я хочу уточнити, про який саме документ йдеться. Йдеться про стратегічний план розвитку Хмельницької міської територіальної громади на
2025 роки. Так.
2025 роки. Так. Ми вже не перший рік працюємо із Радою Європи, власне, щодо напрацювання стратегічного бачення, і нарешті ми дійшли до залучення громадськості. Власне, це є пріоритетом Ради Європи, щоб залучати громадськість до обговорення. Цей захід став першим із серії заходів, які ми плануємо вже на наступний 2023 рік. Адже в чому постало питання? Питання полягало, власне, в тому, чи нам потрібно розробити якийсь принципово...
Пані Олено, зараз я вас на секунду зупиню, бо я якраз для наших глядачів не проанонсувала і хотіла поставити якраз питання для вас.
Так? Угу.
Власне, так, стратегія – це є такий документ, він вже давно у нас, і він працює так само. Ви зараз якраз, ну, не те, щоб назвати, що громадські слухання, але в такому дружньому і досить багаточисельному форматі, бо я бачила із фотографій, так само в міській раді, чимало було експертів з різних сфер, і ви якраз коригували ось цей документ в зв'язку з тим, що війна внесла свої корективи, і ми мусимо на це відреагувати. Якщо ми можемо з вами зараз говорити про те, що конкретно буде змінено, бо ми бачимо, що удари по інфраструктурі призвели до того, що так, мабуть, треба відмовлятися на якийсь певний період часу від переходу на електротранспорт. Бо ми бачимо, що з цим, ну, є в нас зараз проблеми, брак просто електроенергії. Ми так само розуміємо, що екологія буде страждати, бо ми використовуємо генератори масово причому, і теж, мабуть, це відтерміновується. Я б хотіла б, аби ви ось про такі речі нам якось більше розказали, що буде із нашою громадою, вже як ви відкоригували ось ці плани, чи будете ще їх в подальшому, що ви вже зараз якраз говорили, як будете їх коригувати. І від чого відступили, від чого відмовилися, а що просто відтермінували?
Дивіться, я спробую правильно розставити акценти. А перед цією стратегічною сесією наші партнери з Ради Європи проаналізували стан виконання тих завдань, які були визначені нашим стратегічним планом. Вони склали такі, детальні абсолютно діаграми, графіки, тобто ми це все маємо в користуванні, міська рада на це зв'язає, тобто ми бачимо свої проблемні місця, які завдання нам, скажімо, вдалося виконати, які завдання через війну довелося скасувати, відтермінувати, відкласти. Мета цієї сесії була саме зібрати думки бізнесу і громадськості, що, на думку бізнесу і самих хмельничан, є нашими слабкими місцями. Ми ще поки що на сьогоднішній день очікуємо на результати цієї сесії, тому що Рада Європи повинна їх опрацювати. Але я можу сказати, що так, такими найбільш болючими місцями є саме інфраструктура, комунальний транспорт, це те, ну, що всі зауважують. Також бізнес неймовірно страждає від відключень електроенергії, і це йдеться не просто про те, що бізнес страждає, бізнес, ну, знаходиться просто часто в агонійному стані і шукає способів, як йому вижити в цих складних ситуаціях. А ми працюємо над тим, щоб якось забезпечити бізнес генераторами, ну, як просто сприяти, допомагати в цьому. Власне, про це і йшлося. Але наразі я кажу, що про всі результати сесії ми ще поки що очікуємо, тому що обговорення відбувалося в таких ну, трьох групах.
Ну, тобто,
Кожна група була приблизно по 15 осіб, тобто складалася із представників влади, бізнесу і громадськості. Кожна група могла вносити якісь свої пропозиції, своє бачення. Ми пройшлися по кожному пункту плану, стратегічного плану. І вже навіть на кінець заходу були такі попередні результати. Це те, що я сказала, це загалом інфраструктура, також говорилося про недоступність житла, зростання цін на житло, теж болюче місце для хмельничан – це паркування, паркомісця, пропозиції зобов'язувати забудовників будувати багатоквартирні будинки одразу із паркомісцями. Крім того, теж торкнулися питання енергозбереження і утеплення будинків. Ми знаємо, що в місті функціонує програма 50 на 50, тобто співмешканці багатоквартирних будинків можуть звернутися до міської влади в тому, щоб вона допомогла профінансувати утеплення свого будинку. Говорили про різні програми діючі, які теж зараз діють в Хмельницькій міській територіальній громаді для бізнесу. Це, скажімо, теж часткова компенсація участі в міжнародних виставках, адже, ну, війна війною, життя продовжується, і, ну, теж потрібно якось доносити до бізнесу інформацію про наявні можливості. І я, як представник Агенції розвитку Хмельницького, скажу, що ми постійно працюємо над грантовими заявками, над залученням грантових коштів в нашу громаду для нашого бізнесу. Ми відкриті, до нас можна звертатися, бо, на жаль, ну, часто бізнес стикається з проблемами в тому, що, скажімо, немає за що модернізувати виробництво, є бізнес релокований, який при релокації втратив частину своїх виробничих потужностей, і бізнесмени просто шукають можливості, звідки взяти кошти, як їх залучити. І я скажу, що ми як агенція розвитку, ми абсолютно відкриті, ми маємо досвід у таких справах, до нас можна звертатися, ми підберемо грантову програму, і навіть в цьому році вже вдалося декільком бізнесам допомогти виграти грантові кошти, щоб, ну, якось підвищити їхню стійкість і допомогти функціонувати під час війни.
І далі таке питання, я не знаю, якщо чесно, наскільки взагалі його зараз коректно ставити і наскільки вам буде коректно на нього давати відповідь. Інвестиції під час війни. Просто от сьогодні побачила те, що великий, не буду називати саме, це дуже відоме підприємство, відома компанія, вона збирається зараз будувати на Волині новий завод. Тобто якісь інвестиції все ж таки є. Як у нас з цим в Хмельницькій міській територіальній громаді? Чи когось можете зараз залучати? Бо ми знаємо, що ну, експерти кажуть про те, що після війни Україна точно буде дуже цікавою для інвесторів. А як під час неї?
Знаєте, це питання краще задавати представникам відділу економіки, я не надто компетентна в цих справах. Скажу лише те, що агенцією був розроблений інвестиційний портал міста Хмельницького. Ми не один рік займалися виготовленням інвестиційного паспорта міста Хмельницького, тобто у нас є базис, що ми можемо запропонувати інвестору потенційному, є певні напрацювання, ми можемо супроводжувати потенційних інвесторів, але щодо таких питань вам краще звертатися до представників все ж таки відділу економіки.